Дорогі друзі, як ви бачите, я намагаюся відповідати на всі запитання пенсіонерів. Деякі потребують більше часу, тому що потрібно вивчити запитання, проконсультуватися, але я все одно відповідаю. Зараз мене часто запитують про таке. Я пройшов ідентифікацію з допомогою Дія.Підпис, але мені не відновили виплату пенсії. Чому? Відповідаю на це запитання, а також поясню, яка різниця між зупиненням виплати пенсії, припиненням виплати пенсії і поновленням виплати пенсії. Це не одне і те ж. Давайте розберемо, що таке зупинення виплати пенсії. У законі використовується формулювання «виплата пенсії зупиняється». Про це йдеться у частині першій статті сорок дев'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування номер десять п'ятдесят вісім. Виплата пенсії зупиняється у разі неотримання пенсії протягом шести місяців поспіль, непроходження ідентифікації у випадках, передбачених законодавством, інших випадків, прямо визначених законом. З юридичної точки зору, право на пенсію не втрачене, пенсійна справа залишається чинною, гроші тимчасово не виплачуються, але облік і нарахування йде. Це я говорив про зупинення виплати пенсії. А тепер про припинення виплати пенсії. У законі виплата пенсії припиняється. Про це говорить частина друга статті сорок дев'ятої того ж закону номер десять п'ятдесят вісім. Виплата пенсії припиняється, якщо пенсія призначена на підставі недостовірних відомостей, пенсіонер помер, особа втратила право на відповідний вид пенсії, інші підстави прямо визначені законом. З юридичної точки зору виплата пенсії закінчується як правовий акт, факт. Пенсійний фонд вважає, що право на отримання пенсії відсутнє. Для подальших дій потрібне нове рішення органу пенсійного фонду про поновлення виплати. І третя позиція – поновлення виплати пенсії. Це визначає частина третя статті сорок дев'ятої того ж закону номер десять п'ятдесят вісім.
Вона гласить: виплата пенсії поновлюється за рішенням органу, що призначає пенсію після з'ясування обставин, які зумовили її зупинення або припинення. Треба чітко запам'ятати, автоматичного поновлення пенсії не існує, потрібне рішення органу пенсійного фонду, а підставою є заява пенсіонера плюс підтверджувані, доку... підтверджувані дії, ідентифікація, документи тощо. Саме тут і виникає принципова різниця, яку часто плутають. Якщо було зупинення виплати пенсії, наголошую, зупинення, то поновлення виплати можливе після усунення причини. У ряді випадків пенсія може бути виплачена за минулий період з урахуванням строків. Якщо було припинення, то без заяви про поновлення нічого не відбувається. Пенсійний фонд не буде сам щось відновлювати, якщо немає заяви пенсіонера. Дата поновлення виплати пенсії рахується з моменту звернення, а не з дати припинення. Отже, давайте підсумуємо. Зупинення – це тимчасове невиконання грошового зобов'язання пенсійним фондом перед пенсіонером. Припинення – це завершення правовідносин пенсійного фонду з пенсіонером щодо виплати пенсії. І поновлення – це нове рішення пенсійного фонду після звернення особи. Тобто це різні правові норми, які закріплені у законі. А тепер логічно, що у вас виникає справедливе запитання, з якої дати пенсійний фонд зобов'язаний платити після поновлення і коли втрачається право на заборгованість. Частина третя статті сорок дев'ятої закону номер десять п'ятдесят вісім гласить: виплата пенсії поновлюється за рішенням органу, що призначає пенсію після з'ясування обставин, які зумовили її зупинення або припинення. Закон не фіксує єдину дату. Вона залежить від правового стану, в якому перебувала пенсія. Варіант перший. Було зупинення виплати. Юридично право на пенсію зберігалося. Після усунення причин зупинення, ідентифікація, підтвердження даних, Виплата поновлюється. Пенсія може бути виплачена за минулий період, тобто з дати зупинення. Варіант другий. Було припинення виплати пенсії. Юридично пенсійний фонд вважає, що право на виплату пенсії було відсутнє, а після подання заяви і ухвалення рішення виплата призначається з дати звернення. Період до звернення із заявою не оплачується, якщо інше прямо не доведено судом. Це критичний момент. Припинення виплати дорівнює втраті безперервності виплати. Коли втрачається право на заборгованість? Частина друга статті сорок шостої закону номер десять п'ятдесят вісім гласить: нараховані суми пенсії, не одержані своєчасно з вини пенсіонера, виплачуються не більше, ніж за три роки до дня звернення. Що це означає на практиці? Якщо було зупинення, то пенсійний фонд рахує борг, але виплачує максимум за три роки до дати звернення. Усе, що старіше трьох років, втрачається назавжди, якщо інше не встановлено судовими рішеннями. Якщо було припинення, то заборгованість не формується, виплата починається з нуля, з дати заяви. Правило трьох років не рятує, бо немає безперервного права. І тут звертаю вашу увагу на помилку, яку часто допускають пенсіонери. Я ж пройшов ідентифікацію. Чому не дали мені пенсію за минулі роки? А відповідь така. Ідентифікація не є зверненням. Без заяви пенсіонера у пенсійному фонді не виникає обов'язку платити. Строк три роки рахується від дати подання заяви, а не від дати ідентифікації. Зроблю стислий правовий підсумок. Зупинення – можливий борг, але не більше трьох років. Припинення – боргу немає і виплата проводиться з дати звернення. Поновлення – нема заяви, немає дати, немає грошей. Розумієте, що потрібно подавати заяву. А тепер про Дія.Підпис. Дія.Підпис не згадується у законі номер десять п'ятдесят вісім як підстава поновлення виплати пенсії. Він лише є способом ідентифікації та підпису заяви, але не замінює саму заяву пенсіонера.
Дія.Підпис добре працює тоді, коли виплата пенсії не припинена і людина продовжує одержувати пенсію. Тобто вона встигла пройти ідентифікацію до дати зупинення. Отже, ідентифікація через Дію підпис сама по собі не відновлює пенсію, якщо її вже припинено. Що потрібно зробити, щоб поновити виплату пенсії? Потрібно війти в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду, подати заяву на поновлення виплати пенсії і підписати її. Якраз тут можна використати Дія.Підпис або ТЕП. Запам'ятайте, лише заява змінює статус пенсійної справи, запускає перевірку і дає підставу для відновлення виплат з дати, визначеної пенсійним фондом. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал і натисніть дзвіночок. Так ви не пропустите мої нові випуски. А я вважаю, що подаю дуже важливу інформацію для пенсіонерів. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!